По гарячих слідах правоохоронці затримали мешканців міста Херсон, які у Миколаєві скоювали крадіжки з автомобілів. Чоловіки переважно діяли вночі. На їхньому рахунку декілька епізодів правопорушення.
На спецлінію сто два о пів на шосту ранку звернулися пильні громадяни. Начебто в одному з дворів по проспекту Центральному невідомі чоловіки зливають з автомобіля пальне. Відразу на місце виклику виїхали наряд патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Отримана інформація підтвердилась. Затримані дійсно мали злочинний намір. В ході з'ясування обставин виявилося, обидва чоловіки – мешканці Херсона. Нещодавно повернулись з місць позбавлення волі. Основного заробітку не було, тому вирішили красти з автомобілів. На злочинний промисел спеціально приїздили до Миколаєва.
Что вы совершили?
Преступление.
Какое?
Кражу личного имущества с автомобиля.
Какого? Ну, когда, что, расскажите, пожалуйста.
Это тайна следствия.
Під час огляду автомобіля затриманих правоохоронці знайшли автомагнітоли, різноманітні робочі та будівельні інструменти, одяг та документи потерпілих громадян. Зі слів крадіїв, вони обирали переважно вітчизняні машини, оскільки були без сигналізації.
А как открыли вы?
Сломали замки и все, забрали.
Ну, у нас не сломано.
Привет.
Возле м, э, дома стояла машина?
Да, да, вот дома.
А вы когда выявили?
Утром вышли с работы, вот все. Машина скрыта, вызвали наряд, приехали, посмотрели, все.
Наразі перевіряється причетність затриманих херсонців до скоєння аналогічних злочинів. Горе крадіям світить до п'яти років неволі.
Просьба тех лиц, которые пострадали в результате э, вышеуказанных противоправных действий, э, обратиться в Центральный отдел полиции или же в другие подразделения полиции города Николаева э, с целью идентификации имущества, которое было похищено, в связи с тем, что э, у указанных лиц было изъято большой перечень имущества, которое необходимо идентифицировать.
Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.